У нас вчора на 12 годин дня мав відбутися ярмарок. Така акція від будинку культури була оголошена. От Олена Михайлівна, представник будинку культури, вони оголосили. І люди почали збиратися ще з 11 годин. І так, кожен щось приніс і кожен щось купив. Були й покупці. Но саме головне, що без 15 першу, тобто в 12:45, вже не було що купляти. Люди розкупили все, там були і хризантеми, вон залишився один кущ, то ми його розділимо і ще зробимо ярмарок. Ми плануємо ще один ярмарок десь, ну не знаю, десь перед Миколаєм. Бо людям дуже сподобалося, люди були дуже активні, і ми вторгували 18 тисяч 130 гривень. Ми залишаємо їх тут на місці, тому що наші воїни приходять в відпустки зараз, і дуже багатьом потрібна допомога, тому ми вирішимо колегіально, кому і як будемо ці гроші розподіляти. Оце всі люди, які тут є, вони сьогодні працювали з цими свічками. Завтра заллємо. Добре, що ви, дякую за парафін, дуже гарно пахне. Постараємося зробити так, щоб хлопці наші не мерзли. Ну і зберемо продуктів, щоб голодні теж не були. Нам допомагають, допомагає влада, і наші люди завжди готові. Ми дуже швидкі на підйом, тільки дзвониш, приходять, збираються, роблять. Єдине, що тут холодно, то треба трошки незручно. Але ми не боїмося нічого, бо хлопцям там ще важче.
Да, там ще
Хлопцям там ще важче.
Скажіть за два сини ваших воюють, що ви
Та тут Олени Михайлівни син воює, Ганни Михайлівни син воює, і воював, він був лікарем. Мої сини зараз воюють, десь там, не знаю навіть на якому напрямку. Вони артилеристи. В нас всіх діти воюють. Я очолюю окрему організацію Теофіпольської громади від Всеукраїнської громадської організації Об'єднання матерів і дружин захисників України. І ми працюємо не тільки з воїнами, ми працюємо з матерями, з дітьми, тому що їм також важко. Особливо важко психологічно. 18 числа ми веземо матерів загиблих воїнів, матерів тих воїнів, які на передовій воюють, веземо на екскурсію в Зарваницю, тому що їх треба завести в якийсь центр сили, щоб вони не втрачали сили і чекали своїх дітей. Ну, більшість нашого часу проходить в роботі і в молитвах. Працюють всі. Коли частина людей на роботі, от Олена Михайлівна на роботі, вона цілий день тут. Хто що приніс, вона записує, в нас ведеться облік. Ми всіх людей знаємо і ми кожному дякуємо.
І я як теж мати, мати воїна, І теж дуже переживаю, дуже переживаю не тільки за свою дитину, я переживаю за кожного воїна, який зараз там на передовій, чи взагалі воюють ці наші хлопці. І теж постійно молюся, бо я вже прийшла із церкви. Ця перемога вже, дай Боже, щоб вона вже настала, і щоб наші хлопці, наші сини, щоб повернулися. Дай Боже. Оце єдине наша материнська зараз така моя така, Да.
Ми вам щиро дякуємо. Від Тернопільського обласного КІШа, Тернопільський козацько-десантний екологічний осередок імені Дмитра Байди Вишнівецького та громадська організація «Десантно-козацький рій» висловлює щиру вдячність групі волонтерів села Новоставці за вагомий вклад в наданні волонтерської допомоги воїнам Збройних сил України та цивільному населенню. Запевняємо вас, що ваша самовіддана волонтерська праця сприяє зміцненню бойового духу вояків українського війська, вихованню відданих українському народові захисників на засадах християнських чеснот, доброти, порядності і готовності до самопожертви в ім'я досягнення перемоги у боротьбі з ненависним ворогом, що насмілився плюндрувати рідну українську землю. Хай щастить вам і вашим дітям на життєвих шляхах. Нехай збудуться ваші найсокровенніші сподівання і мрії. Нехай Господь Бог благословить сторицею вас та ваших рідних, а Пресвята Богородиця буде вашою надійною покровителькою та заступницею на многі літа. Наказний отаман обласного КІШа та голова громадської організації «Десантно-козацький рій» Мосейко Володимир Олексійович. Передаю вам цю подяку. І ще раз
Дякую, дякую, дуже дякую. Ми її тут розмістимо у нас в штабі. Ви навіть не уявляю.
А ми можемо вам сказати, якби не ви, то ми б нічого не варті.
Як би було далі?
Так, і як без вас ми теж нічого не
Ми нічого не варті.
Ми цього не варті, да.
Так. Ну, за стіною принеси ящичка одного.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Навіки смерть!
Навіки! Навіки слава!
Слава нації!
Слава нації!